Друга назва цього гормону – це гормон стресу. Він максимально виділяється зранку. Треба працювати з кортизолом, треба працювати зі стресом, реагувати під час якогось стресового навколишнього фактору. Це найважливіше, що є в цьому гормоні.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні у мене в гостях лікар, дієтолог, ендокринолог, інтегративний терапевт Катерина Толстикова. І сьогодні ми будемо говорити про кортизол, його функції, чому ми його втрачаємо, які наслідки для нашого тіла. Будь ласка, підтримайте це відео своїми вподобайками, обов'язково напишіть ваші коменти. Можна просто дякую. Давайте разом поширювати корисний україномовний YouTube-контент. Вітаю, Катерина, дякую за ваш час.
Вітаю.
Ну, я не могла з вами в такий час не поговорити про кортизол.
Так.
Давайте почнемо з того, що це за гормон, як він утворюється.
Угу. Ну, найрозповсюджена назва, друга назва цього гормону – це гормон стресу, оскільки дійсно це такий гормон, який допомагає нам адаптуватися до навколишнього середовища. Тобто він є фізіологічним, він має вироблятися, в нього є певний ритм вироблення впродовж дня. І дійсно він має не тільки негативні наслідки, про які там пишуть багато людей, а також він має позитивні наслідки. Ну, наприклад, така з позитивних наслідок, для чого він взагалі нам потрібен, це реагувати під час якогось стресового навколишнього фактору. Ну, наприклад, якщо колись для людини це було там якась атака ззовні, або людині потрібно було якось захистити себе, так, кудись бігти, то одразу кортизол підвищувався і давав ось такі дії, тобто реакцію на дії. І насправді цей гормон, він такий є важливий, оскільки він будується з холестерину, з молекули, яка також не є негативна або позитивна. Ми, до речі, з вами записували відео про холестерин, тому подивіться. <laughs> І тому він такий навіть трошки дотичний до жирового обміну, оскільки холестерол молекула жирового обміну, і кортизол так само він побудований з цієї молекули. Основні функції кортизолу – це, як я вже сказала, адаптація до навколишнього середовища, до різних етапів життя людини. Він максимально виділяється зранку, десь о 5-6 годині, і він є таким пробудженням. Тобто людина, коли вона прокидається, і має, в принципі, найвище фізіологічне виділення кортизолу. А коли лягає спати, навпаки, тобто кортизол має знижуватися, оскільки якщо він буде підвищений, людина просто не піде в глибоку фазу сна, вона не буде відновлюватися, і тому ось такий, да, ще трошки можна сказати, чому Більшість лікарів назначають кортизол здавати ввечері, та подивитися, як він в вечірні години працює. Але, наприклад, якщо казати про мене, то я завжди кажу, що якщо ви можете здати декілька зразків кортизолу, то краще дивитися декілька. І вранці, і ввечері тоді можна вже якраз відслідити ось цей добовий ритм, і це найважливіше, що є в цьому гормоні.
Як впливає надлишок кортизолу на вуглеводний обмін, на структуру м'язів, на структуру кісток?
Ну, є взагалі така відома історія стосовно adrenal fatigue. Тобто це такий діагноз, який не ставиться науково-доказовими лікарями, тобто це діагноз, який каже про виснаження наднирників. І це коли вже не те, що кортизолу замало, але його недостатньо для того, щоб регулювати в нормі ці функції як захист організму навіть не те, що від стресу, а щоб показати людині, що стрес є, і вона має якось на це реагувати. Але дійсно в наукових гайдлайнах цього немає діагнозу, і його можуть побачити тільки в комплексі симптомів лікарі, які займаються там функціональною медициною або через біохімію, тобто ендокринологи так само. То я думаю, що серед ваших пацієнтів <laughs> да, постійно.
Або лікарі, які оцінюють клінічні прояви, тобто збирають потрішечки симптоми і потім ставлять діагноз.
Так, клінічні прояви, звичайно, звичайно. Так, так. Якийсь діагноз, так. Тому, якщо казати, як він впливає, тобто є якась певна фізіологічна норма кортизолу, як я вже сказала, він зранку підвищений, ввечері знижений, впродовж дня він може колихатися, це залежить від того, які чинники діють на людину. Тобто, наприклад, вона випила чашку кави, кортизол збільшився, там фізіологічно, вона там покурила цигарку, кортизол збільшився, вона випила алкоголь, кортизол збільшився, вона понервувала, кортизол збільшився, і потім, звичайно, через деякий час він зменшується. Тобто він приходить до того стану, який є фізіологічною нормою. Але якщо ми кажемо вже там про або там гіпокортизолемію, тобто зниження вироблення кортизолу і там якраз адреналфатіг, так, виснаження, або при підвищенні гіперкортизолемії, то тоді вже дійсно є негативні ефекти навіть в такому, скажімо, тривалому терміні на організм людини. Ну, найпоширеніший негативний ефект – це дійсно з боку вуглеводного обміну, оскільки кортизол, він збільшує прояви голоду. Людина хоче їсти, але не просто їсти, да? Це не просто голод, вона хоче солодкого, вона хоче некорисної їжі, вона хоче такого, що буде задовільняти її зменшення стресового такого чиннику. Ось тому вплив на вуглеводний обмін, він завжди такий не дуже позитивний, особливо на жінок. Жінкам хочеться великої кількості солодкого, хочеться не дуже здорової їжі. Звичайно, це може давати такі наслідки, як надмірну вагу, тобто людина починає, окрім набряків, які перше з'являються, вона може, в принципі, також набирати вагу за рахунок цього стресу і впливу кортизолу, в першу чергу на вуглеводний обмін. І вага така розподіляється, вона ще називається кортизольна, навпроти живота по типу такого рятувального кола. І тому всі дівчата, <laughs> хто має таку фігуру, можливо, да, як надлишкову вагу, вони мають зрозуміти, що треба працювати з кортизолом, треба працювати зі стресом і налагоджувати ось поступово гормони, гормональний вплив. Інші впливи дійсно це на білковий обмін, бо кортизол він взагалі не має такого вибіркового впливу, він впливає на весь організм. І на білковий обмін в першу чергу це порушується на кістки, на кісткову систему, тому це призводить до виникнення остеопорозу, особливо якщо це вже вік жінки 40+, і так вже є схильність там до остеопорозу стосовно вже жіночої та репродуктивної функції, там, ну, ще, і ще старше, то якщо вона в стресі, то взагалі, звичайно, це негативно відображається і це також треба вирішувати. І крім кісткової тканини, є вплив на м'язову тканину, м'язова тканина стоншується, взагалі організм її починає втрачати, бо м'язова тканина – це головна тканина, яку треба зберігати для кращого обміну речовин. Я завжди кажу, що якщо ви просто працюєте з м'язами, неважливо, які це вправи, яке це навантаження фізичне, але ви зберігаєте тонус м'язів, ви підтримуєте свій обмін речовин. Коли людина в стресі, коли високий кортизол, коли є таке дуже активний вплив на організм, то так, м'язова тканина починає втрачатися, стоншуватися, і дійсно це впливає негативно на обмін речовин. Ну і на зовнішній вигляд так само. І ще один такий нюанс – це вплив на імуноглобуліни. Це також білковий обмін, і імунна система починає втрачати опірність, тобто вона починає бути не такої, не так сприймати віруси, бактерії, як у здорової людини, так, бо людина в стресі – це вже, в принципі, не дуже здорова людина, вона по-іншому реагує на антигени, які потрапляють в організм, і імунна система не спроможна справлятися з вірусами, інфекціями. І дійсно людина з високим кортизолом і з зниженою опірністю імунною, вона хворіє частіше, і вона може навіть довше хворіти, може погіршуватися її стан з вірусної переходити в бактеріальну, можуть виникати якісь гнійники, запалення. Тобто це такий також маячок, що людина щось не так в плані от стресу, кортизолу, щось є таке.
І, тобто, в принципі, тим людям, у яких є так звані часті респіраторні вірусні інфекції, можна порадити здати кортизол в динаміці, там, ранковий, добовий, вечірній.
Так, краще здавати, я рекомендую здавати не кров, бо кров – це кортизол зв'язаний з білком, я рекомендую здавати або сечу, або слюну. Ну, на В сечі не велика кількість лікарів може розбиратися, тому в слюні вже більш діагностика така розвинена, тому слину, якщо здавати, то наче серце не пити воду, не чистити зуби, повністю таку начисто.
Зуби. Угу.
І можна порції 4 здавати. Тобто, якщо є можливість здавати зранку, здавати в 12, в 4 вечора і вечірні там 9-10 перед сном. І по цим всім можна подивитися вже ритм такий добовий кортизол. А якщо нема можливості, то здати просто хоча б ранкову слюну, подивитися, який там кортизол. І дивіться, така ще історія з інтерпретацією. Велика кількість класичних ендокринологів каже, що це неефективний аналіз, він нічого не показує, бо кортизол, в принципі, зранку підвищений. Так, це правда, але треба дивитися, який рівень цього кортизолу. Якщо, наприклад, норма там до 9 і він 9,5, то ми не можемо витягувати. Плюс це цифри, це лабораторія. І якщо нема симптомів у людини, то точно не треба натягувати. Але якщо є симптоми, якщо людина скаржиться, якщо є надмірна вага, вона там часто хворіє, вона дійсно під впливом стресу, в неї є набряки, в неї є погіршення пам'яті, бо це також кортизол впливає і на розумову активність, і на нервову тканину так само. І вона здає кортизол і бачить 17, наприклад, при нормі 9, так, то не 9, кажу так, бо це залежить від референців як лабораторія. То так, ми можемо розуміти, що все ж таки кортизол впливає на людину, і тому треба дивитися в динаміці. І я навіть скажу, що в мене була пацієнтка, така класичний приклад, вона здавала кортизол, в неї були скарги, всі ті перераховані, як я тільки що сказала, і вона ось в динаміці навіть здавала кортизол, і можливо було казати, що це все не працює, нема такого діагностичного значення, да, кортизол нема, але в неї залишались симптоми, все, що вона там не робила того, що лікує кортизол, так взагалі не кортизол, а стан і робота зі стресом. Ось вона через 2 місяці перездає, аналізи плюс-мінус, щось там вирівнялось, а кортизол так само високий. Ну, то вже хронічне підвищення також буває у людей, коли вони постійно знаходяться в такому стані, що вони вже навіть не розуміють, що вони в стресі. Їм здається, так, зараз це Україна, їм здається, що вони вже начебто, от навіть зараз стан України такий, що у більшості пацієнтів, я дивлюся у людей, що вони увійшли в ту норму уявну здоров'я, і їм вже не так погано, як було, але вони вже ще не розуміють, що це не здоров'я, да, що це не ок.
Ну, це вся Україна зараз. Що це не ок. На кінець. Такі дуже короткі, але, як завжди, ємкі поради від Катерини Толстикової для того, що з цим робити.
Ну, перше, оцінити свій стан, якщо може людина оцінити, тобто, ну, наприклад, день за собою декілька днів понаблюдати і зрозуміти, чи вона дійсно зараз в такому стані, як завжди, чи щось змінилось. Тобто є набряки, є лабільність настрою, погіршення сну, до речі, при кортизолі високому також буває, або навпаки вона дуже багато спить, є проблеми зі шкірою, з кістками, з м'язовою тканиною, з волоссям, випадіння волосся, порушення менструального циклу, там, наприклад, це також все наслідки стресу. І якщо вона це помітила, звичайно, найкраща порада звернутися до лікаря, щоб він міг диференціювати і поставити діагноз. Якщо вона, там, наприклад, або сама там, лікар, або вже знає, що треба йти діагностику робити, то другий шаг, другий, да, крок – це діагностика, тобто можна здати кортизол або там інші ще гормони додатково і подивитися кортизол.
Які які?
Наприклад, якщо ми хочемо вже все подивитися, то хоча б подивитися гормони щитоподібної залози, подивитися репродуктивну функцію, там естрогени, ось інсулін подивитися, та інсулінорезистентність, вуглеводний обмін, ну і кортизол в слюні, і пролактин.
АДГА?
Обов'язково. Можна і ДГА. Ну, це вже прям взагалі. Ось.
Ну, а що, треба ж людям, щоб вони вже йшли до лікарів.
Так, так.
От я все здала, я послухала інтерв'ю з Сіліною Толстіковою, я вже прийшла з вами, я не витрачаю на свій, не ваш час просто так на первинну, а вже прийшла обстежена.
Я да, так. Так, да, да. Це правда. Так, на жаль, первинна ланка в нас не дуже працює в такому напрямку, тому будемо ми працювати замість первинної ланки.
Будемо працювати, да, для того проєкт освітній і мій і існує, щоб жінка...
Так, ось другий крок здати, третій, звичайно, або похід до лікаря для отримання результатів оцінення ситуації, або якщо людина бачить, що в неї кортизол високий, все інше нормально, то третій крок – це приступити, або краще його робити ще краще, це паралельно, це приступити до модифікації способу життя. Звичайно, це налагодження тарілок, це кожен прийом додавати вуглеводи, корисні, про які ми вже казали. Це обов'язково додавати там білок і жири, жири корисні також, які не трансжири, не гідрогенізовані, не зроблені штучно. Додавати клітковину, достатньо пити води, намагатися, якщо є проблеми зі сном, намагатися лягати раніше і взагалі щось робити з режимом сна, додати магній, обов'язково, хоча б мінімальні дозування, якщо не знаєте, скільки вам треба, там 400, там 800 хоча б, так?
Ну, я б хоча б 800.
Хоча б 800, каже Наталя Константинівна, окей, хоча б 800.
<laughs> Хоча б 800.
Далі, можливо, ще ванну з магнієм додати, якщо є можливість, є вода і світло, і світло, і вода, і ванну з магнієм додати.
Да, є світло, да.
І, можливо, навіть я завжди зараз раджу, це консультація психотерапевта або психолога для підтримки психоемоційного стану, оскільки психіка і фізика, вона дуже зв'язана. Якщо людина навіть буде фізично все це робити, а думки в неї будуть, наприклад, ви казали, суїцидальні, то, звичайно, це не той великий крок, який вона може зробити для свого здоров'я і покращити ситуацію. Тому основна така ідея.
Супер, дуже дякую. Як завжди, динамічно, цікаво, натхненно, завжди гарно виглядаєте, при тому, що вдома малий хлопчик, який тільки бачить маму.
При тому, що я не сплю 10 місяців.
<laughs> Да, коли бачить маму, він маму швиденько в оборот.
Так. Але я все роблю те, що я рекомендую, тому я всім <laughs> рекомендую робити так само.
Так, я знаю. Правильно, да. Так, ви відноситесь якраз до тих лікарів, які і рекомендують, і самі виконують. Дякую, що прийшли. Дякую, що дивитесь YouTube канал Школи жіночого здоров'я. Сьогодні був динамічний, цікавий ефір з Катериною Толстиковою. Говорили про виснаження наднирників, про гіперкортизолемію. Дуже тішусь, що на цих вихідних ми провели жіноче коло, допомогли одна одній зняти гіперкортизолемію. Тому важливо так використовувати всі можливі способи для того, щоб лишатися стресостійкими, бо цей марафон, на жаль, надовго.